Вітаю, ви на каналі «УСІ». Мене звати Ольга Гвоздецька. Картопля, томати та інші овочі подорожчали вдвічі проти минулої осені. Про це написало видання «Економічна правда». Чому так і що буде з цінами на всі харчі? Говоримо з таким спікером Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, вітаю вас.
Я вас також вітаю.
Пане Олеже, ну що ж, овочі направду подорожчали, але це не стосується інших категорій продуктів. Чому так з овочами і як змінювалися протягом року до осені ціни на інші продукти?
Ну, дивіться, то, що зараз відбувається у нас на споживчому ринку, має під собою дві ґрунтовні причини. Перша причина – це є сезонно температурна, так це назвемо. А друга, більш глибока, більш глибинна, яка пов'язана із зменшенням загальних доходів населення. В двох словах по кожній з цих причин. Ні для кого не секрет, всі ми з вами жили в це літо, коли була спека аномальна, коли була посуха, коли у нас з вами помідори білішали прямо на кустах, коли кущі картоплі вигоряли прямо на ділянках, а сама картопля ставала як райське яблучко маленьке. Ну, тобто, ми ж маємо розуміти з вами, що ті всі наслідки, вони, безперечно, відбилися на загальній пропозиції на ринку. Тобто ми ж знаємо з вами закони, що чим менше пропозиція, при більш-менш сталому попиті ціна об'єктивно буде рости. Тобто цей рік неврожайний, цей рік посушливий, цей рік, власне, призвів до того, що все те, що ми з вами збирали, і, власне, той дешевий сегмент, що таке у вас там?
Це у нас відбій тривоги.
Отой дешевий сегмент, він об'єктивно цього року стає дорожчим. Це, так би мовити, одна група проблем, і вона вже відобразилася. Ми це вже з вами побачили на рості цін на овочі, на рості цін там, на неборщовий набір, там помідори, огірки, тобто це зрозуміла ситуація. Другий момент, який пов'язаний із падінням реальних доходів населення. Значить, є дослідження, які говорять, що чим людина багатша, тим більше вона їсть м'яса і молочних продуктів. Чим вона бідніша, тим більше вона їсть хліба, картоплі, макаронів, круп. Тобто в структурі нашого з вами споживчого кошика, продовольчого кошика, є дорогі продукти, є дешеві продукти.
Більш калорійні, менш калорійні. І коли ми з вами говоримо про падіння доходів населення, відбувається структурна зміна нашого споживчого кошика. Ми менше їмо дорогих продуктів, це м'ясо, це молочка, а більше починаємо їсти дешевих. Це овочі, це хліб, це крупи, це макарони. І коли ми з вами говоримо про загальний обсяг попиту, що пред'являється населенням України по дешевих продуктах, то ми з вами можемо констатувати наступний факт. По-перше, ті соціальні групи, які, в принципі, мали непогані доходи, які дозволяли собі м'ясо, молочку і так далі, вони зараз в зв'язку з падінням їх доходів починають потихеньку переходити на більш дешевий сегмент. Та соціальна група, яка завжди сиділа на дешевому сегменті, малозабезпечені, соціально вразливі верстви населення, вона ж ніде не дівається, вона ж там теж сидить. Тобто у нас виходить, що окрім того, що в нас посуха, окрім того, що в нас дуже високі температурні були показники і мінус 30% врожаю у нас з вами картоплі, наприклад, там овочів. Окрім цього, у нас ще й попит на цю продукцію збільшується, тому що йде падіння доходів населення, і частина соціальних груп середнього класу починає наповнювати свій щоденний раціон більш дешевими продуктами. Тобто йде подвійний попит. При подвійному попиті і падіння пропозицій, що відбувається? Відбувається ріст цін. Тому, коли ми з вами зараз малюємо перспективи і, от, власне, цей тренд, що нас чекає там в найближчий період, то треба розуміти, що у нас лідерами цього року по росту однозначно мають бути овочі, тому що це є той дешевий сегмент, який фактично наповнює нашу продовольчу корзинку і який на сьогоднішній момент є найбільш востребованим по різних категоріях населення. Тобто, то, що на сьогоднішній момент картопля там не 12, як минулого року, там не 14, а 24 гривні за кілограм, це вже, так би мовити, усталений факт. І треба також бути свідомим, що ця ситуація, вона буде продовжуватись надалі. Тобто ціна на картоплю буде рости. Але я хочу трошки заспокоїти, що там 50, 60, 70 гривень за кілограм на протязі місяця не буде точно. Тому що, знову ж таки, воно впирається в споживчий кошик українців, вже впирається в його платоспроможність. Не буде українець платити то, за що він раніше платив там 15 гривень, не буде він платити 50. Це раз. Друге, Наші ж рітейл, наші торгівельні мережі ж теж не сидять на місці, так? Ціна у 24 гривні, 25 гривень за кілограм дає можливість почати завозити імпорт. І сьогодні ми з вами в торгівельних мережах бачимо вже польську картоплю, картоплю литовську, тобто з країн Балтії картоплю. І ті наші шановні фермери, виробники картоплі, які мали надію посидіти на своєму врожаю, дочекатися ціни в 50 гривень за кілограм, які там обіцяли певні в лапках експерти, і тоді продати вигідно свою картоплю, вони можуть опинитися взагалі ні з чим. Тому що я не думаю, що ціна, ну, може до 30 гривень воно дотягне якось там десь в листопаді, в кінці листопада. Але такого карколомної росту ціни не буде, а видатки на збереження, видатки на склади, вони ж ніде не діваються. Тобто, чи вигідно буде на сьогоднішній момент на тому сидіти врожаю і чекати невідомо чого, коли сьогодні є реальний попит. Тому нашим аграріям треба подумати і не притримувати в розрахунок майбутніх великих прибутків свою вироблену продукцію. А власне, підтвердженням того, що я говорю, що дуже, до речі, цікаво, є динаміка цін на м'ясо. За рік, вересень до вересня, м'ясо в ціні практично не змінилося. Незважаючи на блекаути, на ріст цін на електрику, незважаючи на ріст мінімальної заробітної платні, об'єктивно, це ж оплата праці мала б вирости, інших складових, ціна на м'ясо не змінилася. А чого? Тим більше ми з вами чули вже там деякі експерти знову ж таки говорять, о, 200, там 250, 300 гривень за кілограм. Людоньки, та не буде того. Не буде, тому що дуже сильно впала покупівельна спроможність населення. І то населення, яке раніше готово було купляти м'ясо, зараз купляє картоплю. А що це означає? Це означає, що при більш-менш сталому обсязі пропозиції м'яса попит на неї впав. А що відбувається, коли падає попит при достатньо великій пропозиції? Ціна не росте. Для остаточного підтвердження, будь ласка, згадаємо ситуацію з цінами на яйця, на олію, на цукор. Що з ними робиться? Вони дешевші, ніж були минулий рік. Чого? Не тому, що виробники так знайшли золоту якусь жилу і почали дуже дешево виробляти те саме яйце. А тому, що від нашого яйця і курятини закрилися європейські країни. І весь експортний потенціал, який планувався туди поїхати, лишився в Україні.
Що це означає? Що більш-менш при сталому попиті у нас різко виросла пропозиція. А коли різко росте пропозиція, шановні м'ясники, подивіться на тих, хто виробляє яйця і олію. Що сталося? Ціна пішла вниз. Тому що є альтернатива: або викинути на смітник, або продати по будь-якій ціні. Ота будь-яка ціна, вона і сидить. Тому дороговартісні продукти, про які ми зараз з вами говорили, в них немає на сьогоднішній момент дуже великого резерву росту. Ніяких там 300-400 гривень за кілограм свинини не буде, навіть себе не тіште великими мріями. Просто тому, що український нарід це купляти не буде, немає грошей. А свининку ви не вивезете. У нас же ж африканська чума свиней вже десятиріччя. Ніхто українську свинину купляти не буде ні в Європі, ні десь в країнах, там, я не знаю, середньої, Близького Сходу, там, чи де там, Середньої Азії, куди ще ми можемо постачати. Тому абсолютно треба бути тверезим, що по м'ясу перспектив я дуже великих не бачу. Перед святами дійсно щось буде рости однозначно, буде збільшуватися попит. Але в середньому загальний обсяг попиту буде менший. А раз так, то немає резерву для росту ціни на м'ясо. Так що от такі перспективи по довговартісних, по овочах, хліб буде рости в ціні однозначно, тому що це друга складова раціону бідної людини. Хліб, макарони, крупи. Там є, правда, дуже великий соціальний аспект, вони ж будуть, безперечно, притримувати ціну, щоб не страшити людей, але там резерви росту ціни є. Отак це виглядає.
Угу. Пане Олеже, якщо загалом оцінити рівень зубожіння українців, зміну добробуту, рухаємося в бік бідності?
Значить так, в 22-му році мінус 25%, це офіційні дані Держкомстату. В 23-му, 24-му році ми сильно не наростили. В 24-му, дякуючи мінімальним росту мінімалки і прожитковому мінімуму, щось там вдалося відтягти, але на наступний рік мінус 10% реально очікувати падіння реальних доходів населення. Так що то, що ми наздолужили в 23-му, 24-му роках, в 25-му ми втратимо. Тобто десь приблизно мінус чвертка від наших реальних доходів порівняно з довоєнним періодом.
Зрозуміло і сумно, пристосовуємося до нових умов життя і через наше меню так само переходячи на більш дешеві продукти. Я вам дуже дякую за коментар. Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу, протлумачив зміну цін на харчі для Української служби інформації. Підписуйтеся, лайкайте. Пане Олеже, ще раз вам дякую, гарного дня.
Дякую. Гарного дня.